Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, та це програма вісім біт. І я маю для вас пачку цікавих ігрових новин. Поїхали! І почнемо з маленької новини для любителів коробки. Microsoft оголосила, що ретро-платформер Shovel Knight скоро з'явиться на Xbox One. Глава Xbox Філ Спенсер у своєму твіттері розповів, що гра вже пройшла сертифікацію, так що до релізу залишилось зовсім небагато. Програмний директор Xbox Live Ларі Гріб уточнив, чекати доведеться ну дуже трішки. Ага, якось так, шеф твітнув, а всі ретвітнули. До речі, можливо, поки ви дивитесь цей випуск, гра уже з'явилась. У версії для Xbox One з'являться персонажі культової Battletoads. Microsoft останнім часом приділяє особливу увагу Battletoads, і не виключено, що новий проєкт про бійцівських жаб покажуть на і три дві тисячі п'ятнадцять. А хотілося б згадати стару добру гру, на яку в дитинстві втратив не одну годину часу. <clears throat> Повернемось до лопат. Ходять чутки, що двадцять першого квітня середньовічний лопатер вийшов на пі ес чотири, пі ес три та Vita. Тут теж не обійшлось без ексклюзивного контенту. В нову версію додали Кратоса з God of War. Крім того, гра вже доступна на пі сі, Wii U та три ді ес. Ціна в Steam близько десяти баксів. Дорого, скажете ви? Ну, не знаю. Гра а-ля вісім біт. Але яких атмосферних вісім біт? Що не кажіть, але вона тримає. Це така собі суміш Мегамена, качиних історій та Кастельванії. Розробники взяли все найкрутіше з дев'яностих і змішали. На П К гра вийшла ще в червні минулого року. І чесно, якщо робити огляд, то це займе добрячих пів програми. Так що не лініться і пошукайте пару других статей, якщо вас гра дійсно зацікавила. Як би я не хотів, як би я не впирався, але я не можу обійти боком GTA п'ять. Ну, не саму джі ті ей, а її вихід на П К. Бо про неї всі розмови, про неї всі меми в інтернеті. От і я посидів і нарив декілька цікавих фактів. Для початку GTA п'ять протестили в окулярах віртуальної реальності. Якщо у вас є окуляри Oculus Rift і тридцять баксів зверху, то можете купити спеціальний драйвер WarpX, за допомогою якого можна запускати у віртуальній реальності багато ігор із підтримкою DirectX, починаючи з дев'ятої версії. Я без поняття на рахунок біганини і стрілянини, але носитися по місту на мотоциклі з таким набором точно можна. Є і прикольніший спосіб, але ціна не то що кусається, загризе вас насмерть. Окуляри віртуальної реальності в комплекті з ігровою біговою доріжкою Virtuix Omni. Так можна не тільки їздити на мотоциклі, озираючись в різні боки, але й повноцінно грати. Щоправда, рулити авто дробовиком – це вже не надто реалістично. Оскільки я зачепив GTA п'ять, то куди ж без статистики. Наприклад, за добу продалось півтора мільйона копій, а також гра зайняла третє місце за кількістю одночасно граючих. Рубалось в GTA триста тисяч людей, а це побило рекорд Skyrim, На момент релізу. Але ніякий G T A і близько не підійшов до всіма любимої Доти. В Дотан в цей самий час рубалось сімсот тисяч задротів. Ну це їжаку зрозуміло, хто в здоровому глузді поміняє каточку під пивко з друзями на якусь там консольщину від ПКшину. Зачепивши тему Доти, традиційно наступна новина про неї. Модер під ніком B M D розробляє мод Action Dota. Мод перетворює Dota два на шутер від третьої персони. Заради цього розробник викинув з гри предмети і кріпів, але додав стрибки і решта атрибутів стрілкового слешера. Виглядає все прикольно, хоча не дуже подібне на Доту. Мод далекий від фінальної версії, так що все ще може змінитись. Подивився я на це, і чимось воно мені нагадує Smite. З маленькою відмінністю. Це не моба. І, і чесно, я би порубався таке, ну, хоча б заради фану. З G T A плавно перейшли на Доту, з Доти плавно переходимо на Valve. До речі, саме Valve ввела нові правила ігрового сервісу Steam. Відтепер тим користувачам, хто витратив у сервісі менше п'яти доларів, обмежить доступ до деяких функцій. Зроблено це заради боротьби зі спамерами та іншими шахраями. Чесно, вони вже задовбали, то кидають запит в друзів з бажанням обміняти один предмет на другий, присилають якусь ссылку, антивірус її блокує, ну якби зрозуміло. Якщо ви не витратили в Steam ні копійки, то не зможете надсилати запрошення друзям, відкривати групові чати, завантажувати контент в Steam Workshop і користуватися деякими іншими функціями. Дотомани, якщо ви раптом не пам'ятаєте, чи тратили п'ять баксів в Steam, згадайте The International дві тисячі п'ятнадцять і компендіум всього за дев'ять дев'яносто дев'ять, а його тоді купило немало людей. А навіть якщо і не потратили, грати в свої ігри ви зможете і без заблокованих функцій. А чи не це, друзі, найголовніше? Та це ще не все. Steam почав бета-тестування мобільного додатку Steam Guard Mobile Authentication, який повинен підвищити безпеку особистих записів користувачів. Зараз розробники випустили лише бета-версію програм для мобільних пристроїв на Android, але незабаром обіцяють додати і підтримку iOS. Додаток може використовуватися і для двоступеневої верифікації при вході в особистий запис, або коли вам потрібно відновити свій аккаунт. Бажаючих протестити це на собі, прохання вступати в групу в Steam та очікувати запрошення від розробників. Blizard анонсували дату виходу нової моби Heroes of the Storm. Вийде вона вже третього червня, а відкритий бета-тест розпочнеться в травні. Нагадаю, що всього до моменту релізу планується близько тридцяти персонажів та сім бойових карт. Найприємніше, що вайпів більше не буде, і не переживайте, що після закінчення тесту вам прийдеться качатися заново. А мені особливо цікаво дізнатися, чи складе вона достойну конкуренцію Dota два та League of Legends.
Electronic Arts повідомила про закриття своїх чотирьох умовно безкоштовних проєктів для П К. Любителі Battlefield Heroes, Battlefield Play for Free, Need for Speed World і FIFA World можуть забивати болт. А гравцям дадуть час звикнутись з думкою. Сервери гри пропрацюють ще три місяці, а потім все. Ой, я вас прошу, це ж не кінець світу. Дивні вони, спершу прикрили Shadow Realms, потім загубили мобу Dawngate і навіть розпустили команду, яка робила SimCity. Хоча спокійною совістю я можу заспокоїти фанатів Star Wars The Old Republic. Гра і надалі розвиватиметься і підтримуватиметься розробниками. В підтвердженні до цього скоро до гри випустять патч три і два. Не все так погано. Плавно так до інших зоряних воєн. Нарешті стала відома дата виходу Star Wars Battlefront сімнадцятого листопада в США і дев'ятнадцятого листопада у Європі. З'явився і довгоочікуваний перший трейлер гри, створений за участю Lucasfilm. За інформацією від розробників, ігрові баталії розгорнуться на знакових для всесвіту зоряних воєн планетах, а також гравець зможе навіть пограти за Дарта Вейдера та інших відомих персонажів серії. У грі буде куча транспорту, от як тисячолітній сокіл і спідербайки. Ігрових режимів Star Wars Battlefront обіцяють декілька: мультиплеєр на сорок осіб, одиночні місії і розділений екран для гри онлайн та офлайн. Кампанії, на жаль, не плануються, так що доведеться обходитися одиночними місіями. До речі, Origin уже приймає попередні замовлення на Star Wars Battlefront. Увага! Хвилинка ідіотизму. <clears throat> Перепрошую, не цього ідіотизму. Goat Simulator, знаменитий симулятор козла, буде доступний на Xbox One. А розробники запевняють, що це пік технології симуляції козла наступного покоління. Коли справа стосується козлів, немає нічого неможливого, оскільки ви найімовірніше знайдете баг і гра вилетить. Це абсолютно ідіотська гра, і, чесно кажучи, вам краще витратити свої гроші на що-небудь інше, на хула-хуп або там на купу цегли, або взагалі скинутися з друзями і купити справжнього козла. Попереджають автори консольної версії зі студії Double Eleven, обіцяючи мільйон багів. Ну от, залишилося ще дочекатися симулятора хліба на консолях. Ей, зупиніть землю, я зійду! Цікаві новини прилетіли і на рахунок третього Відьмака. По-перше, велика радість. Поїзд пішов, е, гра пішла, на друк пішла. Переносів релізу, як з G T A п'ять, не буде. C D Projekt Red повідомляє, що Відьмачок буде доступний для скачування уже в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня, близько першої ночі за київським часом. Є в мене ще одна цікавинка. Я був, чесно кажучи, в шоці. Чарльз Денс, відомий за роллю Тайвіна Ланністера в серіалі «Гра престолів», озвучить імператора Нільфгарда Емрига Ван Емрейса. За словами Чарльза, Емриг і Тайвін чимось подібні. Це його дебют як актора озвучки відеоігор. Каже, вражений тим, як далеко пішла ігрова індустрія. На жаль, в російськомовній локалізації голосом імператора говоритиме Микита Прозоровський. Але якщо ви хочете послухати Тайвіна, кладіть English Edition. Ось і закінчився сьомий випуск нашої програми. Я б хотів розповісти вам більше, але, як то кажуть, програма не резинова. Все цікаве я вже розповів, а на нецікаве я не буду тратити ваш час. З вами був я, Олександр Литвиненко, та програма ігрових новин вісім біт. Побачимося рівно через тиждень.